У сьогоднішній час непростого виживання Україні як ніколи потрібні добрі, чесні громадяни. Все це за майбутнім нашим підростаючим поколінням. Основини такого виховання закладені ще з дитинства. У юності наші діти мають вже чітко усвідомлювати свою життєву позицію. Одна з важливих шкіл життя розташована у Чорткові. Це Чортківський гуманітарно-педагогічний коледж імені Олександра Барвінського. Тут все, що робиться, високої якості і радує око. У першу чергу на плідний результат навчання і виховання впливає директор Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Олександра Барвінського, кандидат педагогічних наук, лауреат обласного конкурсу «Людина року дві тисячі п'ятнадцятого» Роман Пахолок. Обіймаючи цю посаду, Роман Іванович вміє скеровувати так, щоб навчальний процес здійснювався успішно і усі його учасники почувалися комфортно.
Ви знаєте, навчатися в цьому коледжі – це одне задоволення. Е, Я вже навчаюсь тут три роки, і мені дуже подобається. Тут атмосфера прекрасна. Е, Всі умови створені для того, щоб навчатися. Наш директор дуже старається зробити все для того, щоб нам було комфортно тут. Е, найкращі викладачі, е, щоб навчали нас всіх дисциплін, яких потрібно. Мені дуже подобається. Е, Ми недавно... Він старається завжди організовувати якісь поїздки, якісь, якусь підтримку, все. От, наприклад, остання поїздка була в нас в Київ, що ми їздили. Ми виступали, там давали концерт до Дня Злуки, і директор нам допомагав, ніби і не тільки що морально, а він і був з нами присутній, так, на той момент, коли в нас був концерт, він організував екскурсію по Києву. Нам було дуже приємно, що він з нами, він дбає багато про нас. І про коледж. Всі дуже його любимо і дуже йому дякуємо за все. Я дуже рада, що я навчаюся в цьому коледжі і ще, ну...
Я думаю, що якщо підеш в світ широкий, то будеш пам'ятати оце місце, ту батьківську хату другу.
Так. Дійсно, дійсно, так. Це для мене як друга, другий батьківський дім. Мені тут дуже подобається.
Поїздка в Київ – це була одна із таких найпомпезніших поїздок, бо поїхати в столицю держави – це є не так просто і легко в даний час. Це великі організації, зусилля і тому подібне. Бо можна тільки дати можливість поїхати і їдуть, але дати можливість поїхати і поїхати з, на, разом з студентами, як, як батько провадить своїх дітей в дорогу, але коли він їде з ними, це є зовсім інакша ціль.
З нами.
О, ми дуже приємно нам було, організував, було екскурсія, ночування в Києві, це, що ми знаємо, це так дуже просто є, організував Дуже, як ми бачимо, директор як, як творча особистість є хороший, і є хороший у тому, як добрий господар. Бо скільки бачимо, робиться біля коледжу як споруди різних господарських робіт, оброблення зовнішнє і внутрішнє інтер'єру, це дуже є для того, щоб нам було краще вчитися, всі умови, це так ніби підбадьорює нас, тримає на духу, що є, що ми бачимо, до чого нам потрібно рости.
Так, прагнути.
Будучи простим учителем і досягти такої великої цілі, і вміти правильно скерувати, скоригувати різні обставини, різні час, різні, багато є, ну, кожен має свої погляди, тому подібне, так уміло скерувати це у добре русло, це велика дяка і це великий доробок його.
А скажіть, будь ласка, а директор ваш буває часом суворим?
Ну, директор, ми майже, не майже його не бачимо суворим, різні нюанси є, він мудро, він мудро.
Ми його майже не бачимо ніколи. Суворим. Він може бути трішки в такому, ну, можна за різних обставин сказати, в трошки гіршому настрої, але він завжди старається всім допомогти, всіх підтримати, і він, ми майже його не бачимо в такому поганому настрої.
Яка би ситуація не була, погана чи добра, в кінці є усмішка.
Так, завжди старається він.
В кінці є в нього на обличчі усмішка, і це такі ніби ісорка, що все буде нормально.
Талановиті педагоги, чудові навчальні аудиторії та класи для індивідуальних занять, комфортний студентський гуртожиток, активне мистецьке та спортивне життя. Перед студентом відкривається цілий світ на шляху до професійності.
Були різні директори, кожен по-своєму відносився до, до мистецтва, але найбільше це Роман Іванович. Роман Іванович взагалі поет дуже добрий і, скажімо, організатор, сам дуже фаховий, розумієте, керівник і любить е, мистецтво. Він завжди е, організатор якихось таких заходів. Інколи ж вже буває забагато, каже, Роман Іванович, може вже не поїдемо, це ні, давайте ще раз це їдемо, бо ми мусимо виступити, ми мусимо себе показувати. Отакий він є, значить, завзятий і такий митець. Не, скажімо, скажімо, не гомонний, так скажемо. Він любить і...
Що вам останні дні, що вам найбільше запам'яталося з вашої творчості?
Остання поїздка дуже гарна. По-перше, вона вдалася. Наскільки, знаєте, якщо би готуватися було довго, наприклад, би ми мали там тиждень, місяць, готуємося, там не, неспокій.
А тут, значить, Роман Іванович каже, негайно, через два, через два дні виїжджаємо в Київ. Зразу, знаєте, такий, такий душ холодний і так активізація і студентів, і, значить, диригента, і виїжджаємо в Київ. Досить гарно нам там, нас там публіка е, прийняла.
Коли це було?
Це було двадцять другого січня на День Злуки. Публіка нас дуже прийняла. Розумієте, публіка така, значить, скажімо, патріотична. Бо як тільки ми е, заспівали пісні наші, це на ура. А ми пісні співали, значить, чудові, які тільки у нас. Звичайно, вже починають і інші хори співати. Це е, слова Романа Івановича. До речі, дуже гарні слова, він дуже добрий поет. Він дуже добрий поет. І його тексти дуже лягають на музику. А музика – це є нашого професійного композитора, це Ігор Семенович Уруський. І оці, значить, синтез слова і музики дали такі, такі твори, які стали, скажімо, і у нас в училищі вони, вони вже давно співаються, але вони стали свого роду, так можна назвати, класичними. Ми постійно, вона, вони є так.
Назвіть їх.
То є, е, значить, твір «Козацька слава». Ми співали, потім ми співали е, героям УПА. Е, І, і «Українці єднаймося». «Українці єднаймося». Оці три твори.
Тема якраз актуальна.
Актуальна тема, наприклад, козацтво і, значить, свобода України.
Ну і українці єднаємося.
От. І українці, українці єднаймося. Це ми цей твір співали е, вже у Києві. Був зведений хор, співав весь, значить, тернопільський хор зведений співав. От. А особливо ці дуже гарні твори, особливо, знаєте, мене, мене вражає е, героєм УПА. Це наскільки, наскільки прониклива е, е, музика, скажімо, вона чимось перекликається із сучасною війною. Там є, що хлопці молоді йдуть в бій, знаєте, і вона просто на, на очі е, е, ті сльози. І оці, ці пісні, вони, вони бурно були прийняті, розумієте, зал встав. Ми просто не сподівалися, що так воно навіть буде. От, ну, а особ... І <clears throat> оце таке, робити, враження в нас сильне від того. І ще від того, знаєте, ще, ну, в Києві я вже був, знаю то ті події, а особливо діти, учні, вони дуже, значить, Сприйняли, побачили, відчули.
Побачили, відчули, перепустили через серце. Так.
Чи через Майдан, ми через Майдан йшли, влаштували спеціально їм, розумієте, і дуже гарно.
Варто сказати те, що навчання тут – це одне задоволення, тому що тут завжди приємна і незабутня атмосфера, яку створюють наші хороші викладачі, висококваліфіковані викладачі. Також варто сказати те, що хоча я навчаюся на вчителя початкових класів іноземної мови, тобто англійської мови, я надзвичайно люблю свою рідну українську мову. І минулого року мала за честь брати участь у Західнорегіональній олімпіаді з української мови, а також і на всеукраїнському рівні, де, де відбувся у Полтаві. Також цього року мені випало за честь захищати честь нашого коледжу на міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика, де я отримала перше місце і захищала честь нашого коледжу також і на всеукраїнському рівні. Мова це для мене, українська мова для мене надзвичайно важлива, я її надзвичайно люблю. І зараз у нелегкий для України час я вважаю, що захищати, захищати, дотримувати, розвивати нашу українську мову є надзвичайно важливо. І це є моїм обов'язком і обов'язком кожного українця. Тому що мова – це наша національна ознака, в мові – культура нашого народу.
Одним із важливих напрямків, на що зосереджено роботу коледжу, є патріотичне виховання. Тут прагнуть виховати свідомих українців, адже ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році над тодішнім Чортківським педагогічним училищем був піднятий синьо-жовтий прапор молодими патріотами з Росохача. І тому тут і досі надають велику увагу патріотичному вихованню студентів, а особливо в сьогоднішній час, коли патріотизм маємо не тільки на словах, а й зустрічаємося з ним в житті, у світлі тих подій, які є зараз в державі.
Сьогодні я хочу розповісти вам, як активно процвітає студентство і студентська діяльність в нашому коледжі. Ми дуже активні люди і сповнені творчих ідей, творчого натхнення. І жодна наша ідея ще не залишилася у тіні, тому що наш вірний і досвідчений наставник Пахолок Роман Іванович завжди нас підтримує. Зважаючи на останні події в Україні, ми тепер займаємося волонтерською діяльністю найактивніше у Чорткові, можу сказати з упевненістю. Ми неодноразово відіслали гуманітарну допомогу нашим воїнам, ми збирали кришечки на протези, ми писали листи зі своїми щирими побажаннями і те, що вони повернулися живими, обов'язково. Плели обереги. І, знаєте, дуже було приємно, коли у кінці листа залишаєш номер мобільного телефону і лунає дзвінок звідти. І кажуть, що спасибі вам за теплу підтримку і такі гарні слова.
Ми відсилали книги. Книги відсилали не тільки бійцям, те як якась їх діяльність поза боєм, але і дітям, які проживають там, яким не вистачає тієї, напевно, такої кольорової сторінки життя. Їм зараз там дуже страшно, ми їм так само допомагали. Ми відіслали один бронежилет від групи, так, і це було дуже, знаєте, болісно розуміти, коли приміряєш його на себе і розумієш, що це дуже великий тягар, що, можливо, навіть звичайній людині без підготовки дуже тяжко рухатися, і ще більше розумієш усю ситуацію, як тяжко зараз там нашим воїнам. Ми збиралися на акції, з дітками на практиці малювали малюнки, і ці дитячі малюнки, напевно, найбільше гріють серце нашим бійцям. Отож, чим можемо, тим і допомагаємо. Активно і так стараємося не оминути жодного воїна, який зараз там. І розуміємо, що зараз ми живемо на цій землі і маємо мирне небо над головою завдяки їм. І дуже їм за це вдячні.
Ви вже багато почули про нашу волонтерську діяльність в коледжі, але ми працюємо, скажімо так, досить злагоджено з Романом Івановичем. Він завжди намагається якось так через призму такого батьківська, батьківства свого виховати нас теж такими чуйними, добрими, як своїх дітей. Дуже часто буває так, що в Романа Івановича виникає хороша справді ідея, він ділиться зі мною, а я вже поширюю її на студентів. Але останнім часом, що дуже тішить мене, буває так, що приходять студенти до мене з хорошою ідеєю, справді хорошою, але їм потрібна допомога і підтримка в їхній реалізації. Тоді вже я йду до Романа Івановича, розповідаю, що ось виникла у студентів така-така ідея, і просимо допомоги, поради, можливо, і підтримки в її реалізації. Ось так і працюємо. Останньою такою акцією, яку ми проводили, це було у листопаді, ми збирали кришечки на протези для воїнів АТО. Силами наших студентів ми зібрали шістдесят сім тисяч кришечок, які ми посортували по кольорах, тому що нам сказали організатори цієї акції, що так зручніше переплавляти. Роман Іванович підтримав таку акцію, звичайно, сказав, що так, давайте вперед, працюємо. Але почули про неї студенти, розповіли нам студенти, і ми вже її реалізували, як змогли.
То я так зрозуміла, що у вас тут так як сім'я, як в сім'ї батько виховує дітей бути такими чуйними, мудрими, розуміти людську біду, відчувати її.
Так, тільки так, він завжди. У нас не було жодної такої ідеї, яку б ми запропонували з боку студентства, а він нам е, не порадив, сказав, так, ідея гарна, але давайте подивимося на неї крізь таку призму або крізь таку. Завжди допомагає і не тільки словом, а й ділом.
І ті ідеї йдуть від самого директора?
Так, йдуть від директора і мають життя, вони бачать світ, що дуже тішить, що ми не тільки поговорили про це гарно і забули, а завжди стараємося реалізувати їх. І в нас це виходить завдяки Роману Івановичу і старанням наших студентів.
Кажуть, даруючи щастя іншим, знаходиш своє власне. І тому цього року, незважаючи на те, що вже протягом дуже багато років, коли я ще була студенткою даного навчального закладу, проводилась волонтерська робота, ми вирішили створити таку маленьку школу волонтерів, в якій змогли реалізувати дуже велику кількість завдань і, власне, соціальної роботи студенти змогли здобути такі практичні вміння і навички. Волонтер – це людина, яка вміє поділитись своїм часом, своїми талантами з іншими, приносячи їм добро, допомогу, а також ділячись тим позитивом, який вони мають. І детальніше про роботу школи волонтерів розповід... розкажуть наші студенти, які є безпосередньо учасниками цієї школи, які пройшли навчання, а також беруть участь у роботі школи волонтерів.
У нас в коледжі є своя школа волонтерів, яка працює дуже активно. Однією з перших акцій, які проводили, це була акція організації Дня народження для дівчинки, в якої батько в зоні АТО, а матір позбавили батьківських прав. Також в коледжі працює своя майстерня школа волонтерів, де студенти своїми руками виготовляють іграшки для дітей. Одним із напрямків роботи школи волонтерів це була допомога канцтоварами і одягом для дітей з неблагополучних сімей. Цікавою акцією була акція для людей з обмеженими фізичними властивостями. І суть акції в тому, що люди, які пересуваються на інвалідних візках, не мають можливості перебувати в громадських місцях і задовольнити свої потреби. Також проводилася наймасштабніша акція нашого коледжу, в якій брали участь не тільки студенти, але й викладачі. Нам приносили різні канцтовари, іграшки, одяг. Ми все це розпаковували в ящики і відвозили в такі заклади, як Дім милосердя, Сиротинець, Лебедятко, Карітас. Ми надіємося, що наша школа волонтерів буде працювати дуже активно і надалі.
Я б хотіла розповісти про поїздку наших студентів в Заліщицький обласний реабілітаційний центр. Наші студенти мали можливість е, транспортом коледжу поїхати в Заліщики. Там відбувалося свято, яке було проведено дітьми з обмеженими фізичними можливостями. Це свято нас надзвичайно вразило, оскільки там ми побачили, наскільки в цих дітей, хоча вони є обмежені фізично, але наскільки вони багаті духовно. В цих дітях величезне прагнення до життя, велике прагнення до перемоги. Там проводився такий захід, як козацькі забави. Там діти змагалися, вони, ну, звичайно, підтримували один одного, відчувався колективний дух. Було дуже приємно за ними спостерігати. Всі студенти залишилися надзвичайно задоволеними. А також особливо мене вразило те, що в кінці всі діти дружно помолилися за Україну. Це свято було надзвичайним, і я впевнена, що всім нам воно дуже запам'яталося.
Також е, є ще, як вже казав Андрій, е, є школа волонтерів. І надзвичайно приємною несподіванкою для всіх волонтерів це стала можливість поїхати в Київ. Транспорт нам надала також дирекція коледжу, за що ми дуже вдячні. І ми поїхали в Київ, там ми зустрілися з центром «Волонтер», і надзвичайно також багато емоцій залишилося від цієї поїздки, оскільки ми могли відвідати різні місця. Наприклад, ми були в Києво-Печерській лаврі, там, ну, ми розділилися залежно від своїх інтересів. Дехто міг побачити музей мініатюр, дехто міг ну, ніби торкнутися мощі святих. Це було надзвичайно захоплююче, дуже цікаво. Також ми побачили пам'ятник Сергію Нігояну, поклали квіти та свічки. Ще ми мали чудову можливість зустрітися з колишніми випускницями коледжу, студентками, які закінчили відділення соціальна педагогіка. Вони також активно займаються волонтерською діяльністю, і вони нам показали дуже хороші місця. Ну і дуже вдячні за цю поїздку коледжу.
Легкі, невимушені дружні відносини між викладацьким і студентським колективами просто вражаючі. Як на мене, у Чортківському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Олександра Барвінського вчать головного – жити по-людськи з Богом у серці, з теплотою до оточуючих.